Сірий кардинал Кремля, схоже, все. Путін звільнив Миколу Патрушева з посади секретаря Радбезу, а на його місце призначив свого давнього соратника тувинського маршала Шойгу. І, відповідно, нове обличчя з'явилося у Міністерстві оборони. Поки не чіпали очільника Генштабу Герасимова, але подейкують, це ненадовго. Що насправді означають ці кремлівські підкилимні ігри, до чого бункерний готується і що це змінює для України? Про все це і не тільки говоримо далі. До нас долучається Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отож, новим міністром оборони призначили Андрія Білоусова, тепер вже колишнього віце-прем'єра Росії. Воєнні аналітики кажуть, що це призначення задля тривалої війни з Україною. Чи насправді це так і чого від нього можна очікувати?
Ну, тут питання щодо тривалої війни з Україною, воно досить дискусійне, і проблема в тому, що дійсно в Україні досить багато говорять, що Путін готовий воювати і 5, і 10 років, але чи готова до цього російська економіка? Бо за різними оцінками у росіян запас міцності невичерпний. І у них є декілька років. І тут, скоріше, знаєте, питання в тому, що відставка Шойгу, а вона відбулася вже після виборів, а ми пам'ятаємо, що Шойгу був вкрай непопулярний в російському суспільстві, на нього списували багато невдач, і якби Путін хотів показати, що він бореться з корупцією, що він прислухається до когось, він би зняв Шойгу перед виборами, щоб показати, що він, власне кажучи, цар-батюшка чує народ. Але ні, він фактично продемонстрував, що Шойгу залишається в команді, хоча і потрапив в опалу. З іншого боку, дуже цікавий момент, що пан Білоусов, який призначений міністром оборони, пішов з посади віце-прем'єра, і це показує статус міністра оборони в Росії сьогодні. І це фактично можливість не просто керувати військовими, але і тому, що це фактично він управляє половиною російського бюджету, майже половиною. І мені здається, що це призначення, воно говорить про те, що Росія вийшла на певне плато, коли екстенсивними методами можна нарощувати виробництво, можна нарощувати мобілізацію і так далі. Зараз вони шукають внутрішні резерви для того, щоб щось посилити, але вже фінансові можливості вийшли на край. І, власне кажучи, про це говорять в тому числі, знаєте, є цікавий момент на тлі повідомлень про те, що, мовляв, Росія отримує від експорту енергоносіїв все більше і більше грошей. Ми маємо повідомлення про те, що «Газпром» став збитковою організацією. За минулий рік він отримав збитки більше 6 мільярдів доларів.
Приємна новина насправді.
Так, а вже за перший квартал він отримав ще декілька мільярдів. Тобто тенденція, вона набирає силу, і вона говорить про те, що, ну, власне кажучи, гроші знаходити десь досить важко, бо Росія фактично втратила європейський енергетичний ринок, куди вона відправляла 70% свого експорту. Китай і Індія не можуть його закрити, і, власне кажучи, на цьому тлі дійсно треба шукати внутрішні резерви. Можливо, так пан Білоусов наведе певний лад, він ліквідує якісь схеми, але, з іншого боку, ми маємо говорити про те, що, в принципі, є проблема у Росії з тим, що і Європейський Союз, і Сполучені Штати посилюють санкції. І останні події навколо Китаю, коли китайський лідер їздив до Європи і говорив з Макроном і фон дер Ляєн, і його головною задачею було, ну, фактично розколоти західний блок для того, щоб Європа продовжувала торгувати з Китаєм, якщо Сполучені Штати почнуть посилювати тиск, а США посилюють тиск, бо візит Блінкена показав, що він дуже не сподобався китайському керівництву, але при тому китайські банки почали масово відмовлятися від співпраці з російськими. І тут
Це точно.
є один цікавий момент, що це робить адміністрація Байдена, але адміністрація Трампа, немає ніяких сумнівів, до Китаю буде ще більш жорсткою. Бо саме Трамп, коли був президентом Сполучених Штатів, розпочав низку торгівельних воєн з Китаєм. І для Китаю це, ну, власне кажучи, момент, коли доведеться дуже тяжко на тлі досить серйозної економічної кризи в Китаї. І от якщо ми говоримо про це, вочевидь, що от ці перестановки, вони призвані для того, щоб знаєте, знайти внутрішні резерви і інтенсифікувати от всі зусилля. Бо за великим рахунком, знову ж таки, багато західних експертів кажуть, що у Росії 2024 рік – це якраз вікно можливостей в Україні. Бо Сполучені Штати зав'язали в виборчій гонитві, а Допомога, ну, росіяни розраховували, що вона надійде, але от вона теж надходить з запізненням. Європа, за різними оцінками, з 2022 року займається відновленням своїх ВПК, і в 2025 році має вийти на певний виробництво зброї в Європі, на певний, знаєте, такий плановий рівень, попередній. Але це дозволить зробити допомогу від Сполучених Штатів не настільки критично і для Європи, і для України. І таким чином Росія зараз буде намагатися тиснути так, щоб добитися максимальних результатів в Україні. І саме тому, от, мені здається, ці перестановки, вони покликані на те, щоб зробити такий собі ривок. І от тут дуже цікавий дійсно момент, про який ви сказали на початку, про відставку Патрушева. Бо за різними оцінками Патрушев дійсно був людиною, яка жорстко контролювала всіх силовиків. За великим рахунком, багато хто жартував, що Патрушев може людина, яка може відправити відставку Путіна.
Так, насправді вийшло так, що говорили, що Патрушев – це головний ляльковод в Кремлі, а виходить так, що лялька, по суті, звільнила свого хазяїна, так?
Ну, він був настільки ляльководом, але у ієрархії він займав дуже високу щабель, і, щоб розуміти, наскільки високу, багато хто говорив, що син Патрушева, Дмитро Патрушев, який в новому уряді зайняв посаду віце-прем'єра, розглядався на повному серйозі як наступник Путіна. І Патрушев, який фактично контролював всіх силовиків, він міг забезпечити, скажімо, забезпечити це рішення. Зараз дуже важливо, чи отримує Патрушев якусь формальну посаду, бо якщо він її не отримає, це, вочевидь, буде говорити про послаблення його позиції. Якщо отримає, ну, знаєте, за впливом, можливо, є тільки одна посада, яку він може отримати, вірніше, навіть дві, це голова адміністрації президента Російської Федерації або прем'єр-міністр, людина, яка у випадку чогось заміняє російського президента. Мені здається, от Патрушев на цю посаду дуже небезпечно для Путіна призначати, але тим не менш в російській політиці дуже важливо, що він зайняв якусь формальну посаду, бо інакше він почне дійсно втрачати вплив, бо знайдуться багато інших людей, які будуть боротися і за вплив, і за потоки, які скорочуються. І, вочевидь, це втрата і фінансового ресурсу, і, що головне, силового і політичного. І від цього буде залежати багато чого, але це може свідчити про те, що Путін вирішив все ж таки не просто царствувати, а й керувати. І це означає, що у нього є плани, ну, власне кажучи, про наступників і так далі можна забути на досить тривалий час.
Ну, ви згадували про тих, хто втримався. Мені на думку спадає лише одна людина, його ще називають Путіну замінником, це Медведєв, який нині керує телеграмом Кремля. Ну, якось так.
Ну так, але справа в тому, що Медведєв, ви знаєте, він вже виродився в якогось блазня кремлівського, бо він, скажімо так, в самій Росії його називають Дмитрій Алкоголєвич, і саме тому навряд чи він розглядається якийсь наступник і так далі. Він людина, яка абсолютно безпечна для Путіна, і, вочевидь, його будуть тримати знову ж таки біля себе, але судячи з того, що він лише заступник секретаря російської Радбезу, говорить про те, що і серйозно його ніхто і не посилює. А от тут важливо далі, як дійсно, як будуть відбуватися події навколо того ж Мішустіна. Бо коли була інавгурація, Путін дуже, знаєте, прохолодно з ним спілкувався. І дуже багато хто говорить про те, що Мішустіна залишили, але його триматимуть до того моменту, як в Росії почнуться серйозні економічні проблеми, а потім замінять. Бо за всіма іншими показниками Мішустін ледь не єдина в Росії людина, яка може скласти конкуренцію в рейтинговому плані самому Путіну. Бо навіть у того ж Мішустіна десь порядка 25% підтримки, наступний за ним це мер Москви Собянін, там 8-10%. І от вочевидь, що якщо Мішустіна позбавляться, то позбавляться і його політичного впливу, і якоїсь умовної небезпеки. Бо, ну, знову ж таки, ми можемо говорити в Росії лише про умовну політичну діяльність, оскільки там встановлена фактично диктатура тоталітарного штибу. Фактично там, ну давайте будемо чесно, там статті виписують і терміни ув'язнення як при Сталіні, як ні за що 10 років, а якщо щось вже знайдуть, то 15 і 25. І, власне кажучи, опозиції як такої в Росії немає, вона розгромлена можливість висловлювати свої незадоволення, але це теж є, знаєте, певним таким певною небезпекою для Кремля, оскільки коли невдоволення заганяють десь в глибину, воно може вибухнути в якомусь несподіваному випадку, як було в Башкортостані, коли почалися акції протесту вже національних представників башкирів проти центру. І от такі пожежі, вони можуть потроху виникати і дестабілізувати режим.
Ну, насправді там все як вибухнуло, так і загасили. А от що стосується самого Патрушева, так, от ви вже сказали, що він чекає на своє призначення, але от тут цікаво, чи не вставлятиме він палиці в колеса самому Путіну?
Тут ми маємо, скажімо так, зачекати, чи є якісь домовленості між Путіним і Патрушевим. Можливо, власне кажучи, що його відставка була обумовлена тим, що йому таки пообіцяли, наприклад, що його сина зроблять наступником, але за це Патрушев має поділитися з іншими кланами впливовістю, бо вочевидь, що ніхто не хоче, щоб після Путіна відтворився новий Путін, який буде тримати все в залізних руках. А це буде, знаєте, така сімибоячина, де джерела впливу вони розподілять певні напрями, вплив, і в тому числі на силовиків, і тому будуть убезпечені від якихось репресій і так далі. Але це досить цікавий момент. Дійсно, все одно, якщо Патрушева не призначить на формальну посаду, я переконаний, що це буде означати, що його вплив буде падати. Тим більше, що ми не забуваємо, що Путіна переобрали на новий термін, це досить довго, і за цей час може відбутися багато що, і що може перевернути взагалі ситуацію в Росії, ну, з точністю до навпаки.
От, власне, саме про переворот ситуації в Росії з точністю до навпаки. Ось ці всі от перетасовки, вони можуть піти на користь України, врешті-решт. Ті самі бунти, які ми вже згадували, так, в Башкортостані. От, чи може бути той бунт, про який от досить довго всі говорять, що він може все ж таки дозріти?
Ну, це питання досить цікаве, дискусійне, але тут, наприклад, є декілька моментів. Бо коли почнеться змінюватись зони впливу на верхівці, то питання, наприклад, чи постраждає клан Кадирова у своєму впливі і у можливості отримувати дані з центру. Бо тоді можливі варіанти, коли Кадиров почне гратися і в незалежність Чечні, і так далі. І це може піти на користь Україні. Якщо в Росії почнуться проблеми з економікою, вірніше, вони почалися, але поки що Росія має можливість заливати їх грошима з своїх фондів, які вони створили в штучні роки, як вони кажуть. І тут питання в тому, в якому сенсі Росія зможе на це реагувати, в сенсі Кремль, центр, бо багато хто говорить про те, що місцеві еліти будуть виступати проти. Проблема в тому, що зараз вони від війни заробляють, як і російська глибинка, бо навіть бідність в Росії, вона впала. Ми, наприклад, на початку війни очікували, що великі втрати вони призведуть до того, що в Росії почнуть висловлювати невдоволення. Але виявилося так, що найбідніші вони отримують гроші, які б вони не заробили за декілька життів. І саме тому невдоволення як такого немає. Воно, ну, у всякому випадку воно не виходить назовні, бо тоді шантажують, що ті...
За нього щедро платять за це вбивство, яке вони тут роблять.
Так, за нього так, абсолютно, абсолютно точно. Але от що в Росії, наприклад, точно є, це розкол по багато-бідні. І коли Україна вдарила по Рубльовці безпілотниками, то навіть Соловйов кричав, чого ви радієте, сволочі, мовляв, там живуть такі ж самі люди, але от та радість, що не просто вдарили по Москві, а вдарили по Рубльовці, от це якраз показує, куди Україна може теж тиснути, бо розрив і невдоволення в Росії як окремими регіонами Москвою, так і найбідніших багатими, воно є і нікуди не поділося. Я думаю, що, наприклад, зараз ситуація ще погіршилась у порівнянні з початком нульових. Тоді, я пам'ятаю, десь це був 2002 чи 2003 рік, проводили дослідження в Росії, де досліджували розрив між регіонами. Так от, найбагатший регіон Москва і найбідніший регіон, я боюся помилитися, який це регіон був, але розрив у доходах був 69 разів.
А зараз?
Ми можемо... А зараз інформації немає, тоді це проводили різні грантові структури і так далі. Зараз ці інформації, якщо і проводять, її ніхто не оприлюднює. Але я думаю, що ситуація погіршилась, бо, наприклад, є низка російських регіонів, які знаходяться на межі банкрутства. І той факт, що, наприклад, повені в Росії, вони затопили, ну, цілі області, і це теж вимагає вкладення грошей і допомоги людям, яку не дають. Власне кажучи, якщо говорити про ситуацію в Росії, вона певним чином нагадує те, що відбувалося напередодні розвалу Радянського Союзу. Було 4 фактори, які вплинули. Перше – це війна в Афганістані, настільки, що Союзу довелося виводити війська, бо війна зжирала великі гроші. Щоб не бути голослівним, ну, от напередодні розпаду Радянський Союз витрачав на оборону 30% бюджету. Росія в 2023 році на оборону витрачала 40%. При тому, що Радянський Союз був більш сильною потугою, мав замкнені цикли виробництва зброї. У Росії цього вже немає. І тому є наступний момент – це Чорнобиль, який змусив Союз витрачати великі гроші на переселення, на ліквідацію аварії. В Росії зараз цю роль грають якраз повені і стихійні лиха, там, пожежі і так далі. І ще один момент – це падіння цін на нафту. Зараз ціна на нафту тримається, але тут Україна вирішила допомогти, і удари по російським НПЗ, вони мають подвійний ефект. По-перше, Росія втрачає можливість переробляти нафту, і вона змушена буде закупати, і вона вже звернулася до Казахстану зарезервувати 300 тисяч тонн на всяк випадок. Тобто Росії треба буде дивитися, куди відправляти те, що у неї є, на війну чи в народне господарство, тобто, а це врожаї, це зростання цін і так далі, і невдоволення, про яке ми говорили. А другий момент, що та нафта, яку вона видобуває, якщо вона не потрапляє на НПЗ, не можна прикрутити просто кранік на родовищах. Постійно нафту треба видобувати або консервувати. Так от, коли нафту видобувають і буквально по демпінговим цінам викидають на ринок зовнішній, це призводить до того, що ціни на нафту падають. І про це вже, ну, в принципі, тенденції свідчать і говорять, що якраз удари українських дронів по російських НПЗ призводять до того, що ціни на нафту падають. Попри те, що є проблеми на Близькому Сході і так далі. Ну і, власне кажучи, тут є куди вдосконалюватися українським безпілотним системам і досягати і далі, і далі, щоб ситуацію покращити.
Ну, думаю, що ми бачитимемо і надалі, як палають російські НПЗ, і станемо свідками, власне, як ця імперія знову ж таки розвалиться. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень, був гостем Oboz.Talk. На цьому ставимо крапку і побачимось.